Перше запитання буде від Ми Україна. Телеканал, будь ласка. Телеканал Ми Україна Олена Жемнякова питання стосуватиметься усіх лідерів. Сьогодні вам довелося спускатися у бомбосховище через те, що Росія запустила 12 ракет. І моє питання до вас: про що ви думали перебуваючи там у бомбосховищі? Чи роз... зрозуміли ви, що Путін направду не хоче море? Бо як людина, яка хоче море, може запускати ракети по мирним містам, зокрема столиці? І так що ви зазначали, що сьогодні відвідували бучу, бачили наслідки війни. Але чи погоджуєтесь, ви ствердження чи зрозуміли, що за цими наслідками і єдиним виновником цих наслідків є Росія, яка прийшла, окупувала і вбивала мирних людей? Ми сьогодні бачили місце, де була мирна. Е... Масове поховання українців, зокрема жителів бучі. Дякую. Трех зімпорт. Афіт за це питання достатньо важливе. Я хотів сказати, що ця дія сьогодні все-таки не змогла нас, знаєте, знезброїти, але це мені дало просто урок, що треба рухатися вперед. Дійсно, ми відмітили з нашими друзями це зустрічі. Все, що ми відповідним чином чули, це що стосується суверенності України. Ми всі. Якраз виступаємо за суверенітет України і я я президент Коморських островів. Починаючи з незалежності 45 років вже частина коморських островів це окупована. Що відбувається? Так, да, були резолюції, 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 які не дали результати, і ось чому я кажу моєму брату Зеленському, Я, резолюція необхідна. Але вона недостатня, чому Тому що 45 років після того, що резолюція не дає завжди результату і інколи треба говорити якраз з окупантами, що окупували частину Каморів. Ми абсолютно солідарні щодо поваги дотримання Харті, але, на жаль, це постійний. Член ради безпеки, і тут є проблема. І тому відповідним чином резолюція це резолюція. Це є війна. Ми бачимо ці результати війни. Ми бачимо ці руїни і так далі. І з цієї точки зору ми будемо робити все можливе, але сьогодні необхідно все таки Переконати, що треба говорити, обговорювати, дотримуючись хартії організації Об'єднаних Націй, і необхідно якраз дотриматися суверенітету країни, але після цього треба йти на дискусію на обговорення, навіть з супротивником відповідним чином для того, щоб надати продовження діалогу і працювати над тим що Це не перший останній раз, але врешті-решт має бути вирішена ця проблема. Якщо дозволити, питання ж до всіх було, так? Дякую. Ну, По-перше, мені здається, сьогоднішні ракетні удари, вони. Мені здається, на це перш за все повинні звернути увагу колеги, тому що вони свідчать про те, що або Керівництво Російської Федерації президент Путін він не контролює свою армію абсолютно не контролює свої збройні сили, включаючи найманців, вагнерівців тощо, тому що вони б'ють ракетами по лідерам інших держав, які, до речі, після нас вирішили поїхати до держави, яка сьогодні. Відповідно, влаштувала ракетний удар по ним. Ну це рішення їх, наскільки воно логічне, мені не дуже зрозуміло. Ми про це говорили сьогодні з лідерами, але вони лідери свободних держав, і тому це їх вибір, як і наш, захищати нашу державу допоки ми не відновимо нашу територіальну цілісність. Неодноразово про це сьогодні ми говорили і неодноразово по різному запитували, і по і однаково Україна відповідала. А ця людина не контролює повернутися до цього, або ця людина неадекватна. Мені здається, що людина неадекватна, тому що людина не готова бачити мир. Людина хоче стерти і зруйнувати повністю державу Україну. І якщо такі наміри у людини, то для мене у мене багато запитань: я, я, яке спілкування, яка, який діалог з цією людиною? Це перший аргумент. Друга історія про те, що ми сьогодні неодноразово говорили. Він сьогодні поступає як терорист. І... Ми повинні дивитись на все ще що відбувається одними очима. Деякі мої колеги постійно продовжують називати цю війну кризою, і, і навіть зараз публічно вони продовжують це робити, і це їх право вибора, але це говорить про те, що ми по-різному оцінюємо ситуацію. Це не криза і це не загроза, це війна, наслідки якої велика кількість криз і велика кількість вже реальності, а не загроз. І тільки говорити про зерно і про аміак, що це саме тільки це криза чи наслідки. Я вважаю, що це не дуже справедливо, хоча це великі кризи, і Україна готова допомагати. І ми сьогодні говорили, як Україна готова це робити, абсолютно логічно. Але це говорить про те, що ми не однаково бачимо все до кінця. Я маю на увазі. Важливо, що ми спілкуємось і це важливо, але просто не тільки добрива і не тільки зернові. Розумієте, у нас ще вкрадені тисячі дітей, у нас ще немає питної води, у нас ще є катування, чи як пані журналіст сказала, масові поховання, тобто. Ми в різних ситуаціях знаходимось, і тому іноді різними очима дивимося, тому спілкуватись важливо, щоб дивитись на цю кризу, як на війну, і на наслідки, як на велике страждання для нас, і великі-великі втрати. І тому мені здається, це, це, це саме така ситуація. І, і також я, я сьогодні сказав колегам, що а дивіться. Така сама була історія приблизно, після 14-го року, після окупації, вже була історія замороженим конфліктом до прямого діалогу з президентом Путіним, який потім просто взяв цей час і витрачав цей час на потужність своєї держави і неприпинення своєї амбіції окупувати і знищити Україну. І я сказав відверто, ми. Не дамо цього шансу другий раз, хто б цього не хотів, як би цього не хотів, і в якої б кількості лідерів цього не, не хотіли, тому що нам треба просто зберегти себе. Ми боремося за своє життя.